Багато людей звертаються до оптометриста лише тоді, коли вже дуже погано бачать. Я вам хочу пояснити, чому не варто так робити. Перше, зір погіршується непомітно. Людина звикає до цього і навіть не помічає, як змінюється якість її життя. По-друге, існують захворювання, які на ранніх стадіях не проявляються, і без регулярних перевірок зору їх можна виявити надто пізно. Неправильний зір впливає на все життя. Головний біль, швидка втомленість, зниження концентрації – все це є наслідки невчасної діагностики. І головне, профілактика завжди дешевше і легше, ніж лікування. Регулярний огляд один-два рази в рік дозволить зберегти ваш зір. Тому не відкладайте. Ваш зір – інвестиція в ваше майбутнє.